Скажи, будь ласка, що там відбулося тоді, коли з того часу пан президент зробив тебе таким яскраво відомим розбійником на всю країну?
Приїхав його цей вірменин, Міко, здається, там, це він один в 95-му кварталі грає. Ну і попросив щось таке, ну, що можна використати, щоб президент сюди приїхав і там нагнув всіх. Ну, я перше, що ляпнув, звісно, лікарню, тому що вона в нас була в жахливому стані. От, в принципі, він не до мене приїхав, він шукав, хто там з наших знайомих, і вони звернулися до мене, кажуть, от хто знає, он Ярослав.
Чому він саме до тебе приїхав?
І спочатку вони, типу, до мене нормально, а потім, типу, ой, зашкварений, влада бивший, хоча я не претендував балотуватися там від «Слуги народу» і так далі. Розповів розклади всі, по лікарні, розповів, яка там у нас корупція, де там гроші відмиваються, та хто такий голова адміністрації. Сценарій був дуже простий, не я. Повинен був бути там названий розбійником, а там в шоу приймати участь, там, де він їздить, всіх чи хвостить. Якщо ви пам'ятаєте, він мене назвав «Іди к себе в райадміністрацію, іди». Типа, іди к себе, да йди вже, господи, йди вже.
Це